Друзі, привіт! З вами Tallina, і це продовження історії про те, як я в своїх 20-х юних роках працювала аніматором в Туреччині. Перевірила, чи на мене дивляться з вікна, бо тут якась офісна будівля. Тож, в перший день я не мала працювати, проте я чогось дуже відповідальна була і не поставила запитання з цього приводу, а просто пішла, залишила всі речі. Здається, я навіть вечеряла, і це було дуже дивно, тому що мені вдалося повечеряти з гостями, що круто. В подальшому це було не так просто зробити, але я розкажу згодом. Тож я залишила свої речі і пішла дивитися шоу. Після шоу я ж знала, що я маю працювати з дітьми. Я зайшла в бекстейдж. Мені вже все до цього показали, познайомилася з дівчатами. Там було двоє дівчат, яких я вважала дуже схожих одна на одну. Потім, через, не знаю, мабуть, все ж таки кілька тижнів, я зрозуміла, що вони абсолютно різні. Вони різного зросту, різної статури. Одна стрункіша, одна повніша. Вони обидві сідали на шпагат, мабуть, тому... І ще обидві були з однієї країни, з нашого північного сусіда. Тож я плутала їх. Імена у них були різні, зачіски були різні. Колір волосся теж. Одна була темніша, а інша була русява. Не знаю, чому я їх плутала. Мене перевели на бекстейдж, показали, де знаходиться одяг для того, щоб перевдягатися на шоу, де знаходиться купа косметики, яку можна використовувати всю для того, щоб підготуватися для шоу, де знаходиться взуття, де знаходиться одяг для того, щоб з дітьми танцювати. І я, як надто відповідальна, можна сказати, притрушена, ну серйозно, ну нащо? Я не знала, що я можу, і я не спитала, чи можу я просто дивитися, що роблять. Я вирішила, що це вже мій робочий день, мені за нього заплатять, тому я повинна його відпрацьовувати. Що я зробила? Я перевдягнулася. У мене, здається, були клоунські штани і така ж сама клоунська рубашечка, якісь кросівки кольорові, а може навіть свої. Не так важливо, але суть в тому, що ті кросівки, які були, взагалі все взуття, яке було в бекстейджі, воно специфічно пахло, тому що ви можете уявити, скільки людей їх перевзувало за цей час. Тож я вийшла і проводила дитячу дискотеку разом Як же мені так підлаштуватися, щоб на обличчя не падало? Я проводила дитячу дискотеку разом з іншими аніматорами. Для цього треба ходити по всьому готелю і кричати міні-диско. Спочатку це було embarrassing. Embarrassing. Це було соромно робити. Але згодом призвичаєшся і просто ходиш і думаєш, ну хоч би тобі були діти. Тому що якщо дітей не буде, то міні-диско не треба проводити. Я чомусь така людина, що вважала, що треба, щоб було більше людей, тому що це моя робота. І якщо їх не буде, то типа за що мені платити? Хоча у мене була коліжанка, яка казала, що якщо на зарядку приходить менше трьох людей, це просто відступ від теми, то її можна не проводити. Якщо троє, двоє, один, то можна сказати, що звиняйте, недостатньо людей і не проводити зарядку. Але тоді треба було робити гест-контакт, то я вибирала зарядку. І проводила, да, навіть для трьох. Це окрема тема для розмови. Тож, ми зібрали дітей, прийшли на площадку. Я пам'ятаю, що мені було трохи ніяково, тому що я не знала слова, не знала рухи, я себе відчувала трохи по-дурному. Проте треба було виконувати роботу. Тож я її з успіхом зробила. Потім виявилось, що треба робити гест-контакт. Здається, мені сказали, що я вже можу йти спати. Це було близько 9 чи на півдесятої, я тоді не зрозуміла, чому так рано, але пішла. Потім я зрозуміла, як важливо спати ввечері, тому що робочий день аж до 2-ї, до 3-ї ночі, і спати вдень, тому що ви просинаєтесь близько 6-7, залежно від того, скільки людей в вашій кімнаті, якщо вам треба помити голову, ввечері цього не хочеться робити від слова взагалі. А вдень перерва після обіду і десь до 4-ї. Здається, що це багато, це не багато, коли треба прийти, зробити деякі речі, поки вкладешся спати, а потім з гостями цей гест-контакт, бувало, затримувався, а я, знову ж таки, думала, що мені треба постійно з ними спілкуватися, бо це моя робота. І чомусь я це робила навіть під час свого вільного часу. Я могла до 5-ї години, мабуть, у нас все ж таки до 5-ї була перерва. Я могла в той час, коли вже можна йти до себе в кімнату, пообідати, а потім, замість того, щоб йти на пляж, спілкуватися з гостями. Взагалі не знаю, на що я це робила. Тож, Про міні-диско я вам сказала, мене відпустили спати, я не сказала, що було за перше шоу. Перше шоу було вогняне. Я настільки з захопленням дивилася, як дівчата виступали з вогнем, і потім бачила, як вони вибігали через задні двері і тушили ці свої приладдя. Потім виявилось, що я теж маю це робити. Я їхала працювати тільки з дітьми. Мені сказали, що у мене немає сертифікату тренера, тому я маю працювати тільки з дітьми. Але через кілька днів мене стали вчити робити зарядку, тому що для того, щоб була зміна. Дівчата там не будуть весь час, навіть якщо вони приїхали на початку року, вони не залишаються на постійній основі навічно. Звісно, що їх треба комусь буде замінити. Тому я дивилася, як роблять водну гімнастику, записувала рухи. У мене був з собою листочок, де я писала, що треба спочатку бігати, щоб гості розігрілися, тому що вода прохолодна. Потім які треба робити рухи руками, ногами, як можна бігати вперед-назад і жартувати, якщо гості думають вперед, назад, бігають і думають, наприклад, сьогодні було 3 рази, завтра 3 рази і сьогодні буде знову 3. А ні, сьогодні ми робимо 4. І це, типа, повинно, ну, це когось викликало посмішку. А мені сказали, що мені треба з собою мати годинник, але потім я навчилася орієнтуватися по музиці, яка звучала в той час, тому що саме під час того, як я йду робити водну зарядку, я сама спочатку казала діджею, але діджей теж не весь сезон працював, тому я сама мала ставити музику і плюс-мінус вже орієнтувалася, після якої пісні можна йти назад і казати гостям дякую. Діджей у нас був трохи дивний, і що ще дивніше, після того, як він поїхав додому, скажімо так, він був непривабливий. І після того, як він поїхав додому, через якийсь час, через кілька тижнів чи місяців, він мені написав смс, щось із серії «Я буду в районі Аланії чи Анталії, хочеш, можемо зустрітися». Не хочу. Здається, я йому навіть не відповіла. Я тоді ще залишалася працювати, бо я працювала до кінця сезону. Я навіть бачила, як виглядає готель після того, як всі гості виїхали і що там відбувається.
Але про це в наступних відео. Тож, я навчалася робити зарядку, так само я навчалася робити пілатес. Я пам'ятаю, як у мене скручувало ноги, як я, лежачи на боку, треба було ноги ставити отак от під нахилом і отак от, отут от колінко. І одну випрямляти, а потім знову поєднувати їх, зігнуті в колінах під таким кутом. Я пам'ятаю, як у мене були судоми. А жіночки 50, 60 і навіть 70 плюс років нормально це робили. І такі, да, ми вдома ходимо на пілатес. Мені треба було вивчити всі рухи німецькою мовою, тому що основна категорія гостів, які були в цьому готелі, саме німецькоговорящі, німецькомовні. Тобто Німеччина, здається, були навіть з Бельгії. Тоді я ще дізналася, що прилітають люди з Америки. І в мене було питання, на що? Нащо в Туреччину з Америки? Ладно, це окрема тема. <laughs> Може, ви напишете свої якісь здогадки, тому що я не розумію, на що. Дешевше десь там або в Європі. Кожного свої для цього резони. Тож, мене судомило, а в цей час жіночки абсолютно нормально, дуже комфортно, комфортно дихаючи, робили всі вправи. Мене крутило на підлозі. Я абсолютно не гнучка була, і я пам'ятаю, що через 3 місяці регулярних занять, коли я займалася спортом, я проводила зарядку, і я займалася менше, ніж гості. Вибачте, дитина грається в парку. Не моя. І коли я займалася 3 рази на день протягом 3 місяців, я була настільки гнучка, що я сідала на шпагат десь на от стільки від підлоги. Дуже хороший показник для людини, яка ходить як, тобто сідає на шпагат як циркуль. Більше я не могла, та я й зараз так сідаю. Тож, це був класний досвід. В принципі, я б сказала, що мене обдурили, але це був хороший досвід. І я пам'ятаю першу розмову, коли я тільки почала роздивлятися, хто що, і, ну, я маю на увазі, хто що робить, і де мені треба бути.
Через день, мені здається, чи на наступний день, чи через день, ну тобто буквально протягом кількох днів після мене приїхала ще одна дівчина, і потім нас начальниця покликала, вона була з Прибалтики. І потім нас начальниця покликала і сказала: дівчата, ви будете джокерами. Це означає, що ви робите все, і вам за це нічого не буде. Що ви робите все, і інколи я вас можу поставити на дітей, інколи я вас можу поставити на спорт, але окрім цього ви зобов'язані вивчити шоу, тому що є такі, здається, це було по суботах чи по неділях, коли до нас приїжджали професійні групи, і вони гастролювали, наприклад, по всьому узбережжю, і потім, в тому числі, приїжджали до нас, і шоу було і з костюмами, і з музикою, реально професійно було видно. Але мені треба було вчити ті шоу, які є в програмі цього готелю, тому що я джокер. Тому що, виявляється, анімація – це не просто ти їдеш і займаєшся з дітьми, або ти їдеш і займаєшся тільки з гостьми. Ні, <clears throat> гостьми, що за слово, скажіть? <clears throat> Не тільки з проживаючими в готелі, гостями, да? Ви маєте робити все. Ранок починається о 6:45, десь так. Треба прокинутись, прийняти душ, вдягтись. Близько 8-ї сніданок. Ми снідали першими. Добре, що можна було снідати в тому самому ресторані, де снідають гості, тому що на той рік, потім розкажу, тому що потім це дозволили, а тут заборонили. Спочатку сніданок, потім ми йдемо на планерку, Besprechung це називається тут в Швейцарії, тобто розмова, да? Meeting, team meeting. Ой, водичку треба. Це я вже розумію, що я не дарма її взяла. І де вона, моя водичка? Я з собою ще взяла яблучний сік. Не пам'ятаєте, була я з цією бутилкою, ні? Панорама Тун. Панорама Центр. Що в мене чай матча тут? Ніби чисто, дивно.
Дякую, що не промотуєте. Тож, спочатку ми йдемо на team meeting, там проговорюємо ситуації протягом дня, хто що, якщо у нас є зміни по шоу, тому що, в принципі, є план на тиждень, які шоу будуть в який день. Інколи бувало караоке, а інколи не бувало, навіть якщо гості просили, тому що у начальства були інші плани, і вони вважали, що якась інша activity буде популярніша серед гостів. Тож, після того у нас було кілька хвилин для того, щоб випити чай, посидіти в амфітеатрі. Амфітеатр – це те місце, де гості збираються для перегляду шоу. Напівкругла така територія, де лавки стоять рядами, і все знижується до сцени, яка теж є напівкругла, з великою чорною шторою зазвичай. За шторою знаходиться бекстейдж, куди взагалі не допускають гостей, хоча до нас приходили ті, які вже кілька років в цьому готелі відпочивають і все знають, і можуть зайти просто: "Ой, дівчата, таке класне шоу було. І я така: "Здрасте", тому що я нікого не знала. До речі, на той час я розмовляла російською мовою, це ж було, да, всередині 2000-х. Пізніше, пізніше. Про що я? А потім нам треба було збиратися всією командою. І, до речі, у нас була форма, яку можна було вибрати. На мене вона була маленька, особливо після кількох праннів. Що добре, що на прання можна було просто збирати всі свої речі в один мішок і залишати в кімнаті. До нас приходила дівчата із... Ні, не залишати, мені треба було відносити, да. Тобто рушники, постільну білизну нам видавали, і їх разом з своїм вбранням можна було скласти в мішок і віднести в прання готелю. Дівчата там його сортували, прали окремо біло, звісно, окремо наш одяг, але, мабуть, не заморочились з приводу градусів, тому що мої футболки посідали. Добре, що в шорти я ще влазила. Сподіваюся, я не забуду, що я захотіла вам розказати про те, як відбувається внутрішнє обслуговування тих, хто займається, тих, хто працює в Як же називається? В Animation Team. Тобто про те, що можна було прання здавати. Хоча деякі речі треба було прати самі, та майже все треба було прати самі, але в принципі можна було домовитись з дівчатами і віддати в прання. А для того, щоб прати самій, не можна було використовувати ті ведра, які були, або миски, які були у колег. У кожного має бути своє. Тому <clears throat> я домовилась я переговорила з дівчатами, спитала, звідки як, а у них були такі великі ведра, знаєте, я не знаю, наскільки це літрів, ну, отак от. Такі великі, з-під йогурту. Я досі пам'ятаю, доул. Тому що, здається, доул це означає деїль. Деїль це означає ні. Доан. Бачите моє знання турецької мови? Все вже, забула все. Майже все. Чистий йогурт малося на увазі. Просто йогурт без всяких домішків, без цукру, просто нейтральний, типу як у нас називається грецький йогурт. Мені треба було таку миску чи відро, тому що я побачила, що воно найбільше пасує. Я у дівчат спитала, де вони взяли, вони сказали, що треба звернутися на кухню. Я на кухні спитала, мені сказали, ідіть в сміття. Там у нас перед виїздом з готелю був такий домік, бункер, домік, де, коли відкриваєте, є мішки зі сміттям, а є просто порожні оці банки від йогурту. І я собі вибрала ціле, більш-менш чистеньке. Звісно, що прийшла потім в номер, окремо його помила. До речі, я думала, що ми будемо жити десь в номері. А там була окрема територія спеціально для Animation Team. Одна кімната там, де моя начальниця з хлопцем, тому що він був теж керівником. <clears throat> Потім були кімнати дівчат і хлопців, які вже працюють не перший рік, тому вони найближче до начальства були в кімнатах. Невеличка перед цим площадка, де свого часу, я пам'ятаю, кілька хлопців з нашої тіми, з нашої групи займалися спортом. Вони ставили ноутбук на табуретку перед собою за кілька метрів і робили вправи. У нас такі хлопці були підтягнуті, капець, кубики на пресі, руки, плечі, ну, все як треба в Animation Team, еталон. І, до речі, я бачила одного з цих хлопців потім через роки в інтернеті фотки, набрав вагу. А інший сказав, що ходить в качалку, але щось він не дуже добре виглядає, але там він забив на своє здоров'я. <clears throat> Поки що не буду вдаватися в подробиці.
Тож, я витягла це відро, притягла його собі. А моя кімната знаходиться пізніше, після отої кімнати, де було начальство, потім дівчата, вони жили вдвох, потім хлопці, їх, здається, троє було в одній кімнаті, потім одна чи дві кімнати там було, потім, здається, там ще була одна кімната, потім ще одна, остання, в якій була я і ще двоє дівчат. Тобто, в принципі, так само, як на Мальдівах. Те, що я читала в інтернеті. Два двоспальні ліжка. Я вибрала собі верхню поличку, тому що тільки дві верхні було вільні. І вийшло так, що я спала під кондиціонером. Знову подумала, що це ж те саме. Коли я працювала фотографом, я теж спала під кондиціонером. І, звісно, що я простила. Тож я жила в цій кімнаті, а навпроти нас була кімната на одне ліжко. І отуди поселили дівчину, яка приїхала після мене, те, що я казала, із країн Прибалтики. Я притягла це відро, затягла його в нашу душову. Душова – це просто душ, який ллє воду на підлогу, там дирочки, дзеркало, тускле світло, раковина і стоять ведра, тобто або ваше відро, або ваше і вашої напарниці. Я то відро вимила водою з душа, потім виставила його, щоб воно підсохло. Вікно у нас було, я от просто подумала, що його не виставила назовні. Вікно у нас було, але там був такий треш за вікном. Ми його взагалі не відкривали, можна було тільки трошки на провітрювання, і особливо важливо мати з собою засіб від комарів, тому що вони жерли нещадно. І я пам'ятаю, як я потім поїхала в місто, і мені начальниця пояснила, як воно називається, де його взяти. Знову ж кажу, без мап вона мені просто пояснювала. Я там запам'ятовувала дорогу і в Манавгат їздила на закупи, бо я шопилась, одяг собі купляла дешево, якісь подарунки, куртку собі купила шкіряну. Досі нормальний вигляд має, але мій колишній казав, що вона така old-fashioned, на що ти її носиш? Класна куртка. Вже скільки років пройшло? Більше 10. 15. І вона нормальний вигляд має. І я за те вікно нічого не виставляла, тому що думала, що жучки поналазять, і там якісь палки валялися, ще там щось. Не знаю, як зараз, можливо, почистили, але це було...
Притягла відро, помила, залишила. І потім це було через кілька днів, а може й через тиждень, коли я його дістала собі. І потім я вже прала в своєму. Дивлюся на таймінг, 25 хвилин. Мабуть, друзі, треба закінчувати сьогодні з нашою розмовою. Якщо ви досі дивитесь це відео і не вимкнули після того, як я сказала попередню фразу, я вас дуже прошу, задонатьте на ЗСУ, тому що хлопці-дівчата відвоюють нашу країну і стримують кордони від ворога. Знайдіть, будь ласка, те джерело, якому ви довіряєте. Будь ласка, будь ласка, пообіцяйте мені, якщо ви можете. 5-10 гривень, 20. Навіть цього буде, я не скажу достатньо, але це буде вже добре, якщо ви зробите такий вклад. Я не знаю, скільки зараз коштує кава в Києві, але може раз каву не попити, або раз і каву попити, і заплатити нашим хлопцям-дівчатам. Є один вебсайт, не вебсайт, є один YouTube-канал, який я дивлюся, називається The Documentalist. The як англійською, як артикль, да? А потім Documentalist. І там вони теж дають посилання на збори. Я доначу на цьому сайті. Просто майте на увазі, якщо ви не знаєте, куди звернутися і хочете щось, кому можна довіряти, я довіряю цим людям. Сподіваюся, ну поки що моя думка не міняється, сподіваюся, так буде і надалі. Друзі, вам гарного дня, безпеки і любіть одне одного, нагадуйте своїм батькам, дітям, друзям, коханим, наскільки вони для вас важливі. Пока-пока.